З кожним роком дедалі більшої популярності у краї набуває кікбоксинг. Це контактний вид спорту, в якому сполучаються техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств – удари ногами, підсічки, кидки тощо. Народився у С Ш А. За легендою вирішили створити новий, більш видовищний вид єдиноборства. А перший поєдинок провели між багаторазовим чемпіоном світу, боксером Мухаммедом Алі та чемпіоном світу з карате Антоніо Інокі. В Україні ж Федерація кікбоксингу працює із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Приятно, что в этом году на чемпионате Украины, кроме э, татами-спорт, э, у нас были представители и в ринге. То есть это разделы лоу-кик, К один, фулл-контакт. Э, вид спорта развивается. У нас э, проходил чемпионат, Укра... чемпионат области, прошел, где приняло участие около шестидесяти спортсменов. Поэтому задача была опять напомнить о себе, напомнить о себе здесь всем в Закарпатье, как о виде спорта, который является одним, одним из прогрессивных в Закарпатье. Ну и, конечно, заставить себя уважать наших коллег других областей.
Закарпатські кікбоксери з чергового чемпіонату України серед юнаків та юніорів, який відбувався у Броварах, привезли тридцять два комплекти нагород. У престижних змаганнях билися тисяча триста спортсменів з двадцяти областей України. тридцять чотири закарпатці привезли дванадцять золотих, десять срібних та десять бронзових нагород у різних видах та вікових категоріях.
Я займаюся з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, <clears throat> ми, я перші змагання за кордоном я програв, ну, були перші. Потім ми знову їздили, я почав вигравати. Тепер були змагання у Броварах. По лайт-контакту я програв, але по лайту я виграв. Ну, тобто є результат.
Найтяжчим це морально підготуватися до того, що і можеш програти, і все буває. У мене було тридцять два учасника в лайт-контакті і дванадцять чи тринадцять було в пойнтфайтингу. Я займаюся кікбоксингом буквально п'ять місяців, і я вже чемпіон України в двох видах, е, чемпіон Польщі і, ну, різних обкаточних змагань.
Два года уже занимаюсь. Не знаю, что как бы для защ- самозащиты. Всего очень много достижений. Э, Кубок мира, второе место в Сегеде, чемпион Кубка Европы, двукратный чемпион Украины уже. Недавно вот только приехали с э, чемпионата Украины, первое место. Очень много. <laughs> Я уже со счета сбиваюсь иногда. Медали висят в комнате, иногда пересматриваю все.
Одним із лідерів закарпатського кікбоксингу є спортсмен клубу «Іпон», майстер спорту Артем Колечко. Він є єдиним закарпатцем у збірній України. Зараз готується до престижних змагань Кубку світу, які відбудуться в Інсбруці у Австрії.
Я занимался с двенадцати лет до двадцати лет. Потом был перерыв около тринадцати лет. И вот сейчас вот последнее время как хобби для себя начал, решил выступать, затянуло, понравилось второе дыхание. То есть. Но в этом году мы участвовали в нескольких турнирах международных, и Кубок Украины, э, значит, в Польше, в Словакии. Э, Кубок Украины был в Ивано-Франковске, то есть э, в Польше, в Словакии на три первых места, на Кубке Украины второе место в разделе Light Contact. А мы призываем, наоборот, людей старшего, старше восемнадцати заниматься активно, чтобы защищать нашу страну на международных соревнованиях, достигать успехов, результатов.
Календарний рік для закарпатських кікбоксерів продовжать всесвітні змагання у Будапешті. Чех Оупен у Празі. Далі планують провести міжнародний турнір в Ужгороді «Іпон дві тисячі шістнадцять» за участі бійців Угорщини, Польщі, Словаччини, Сербії, Румунії та України. Однією із мрій для закарпатських бійців є участь у чемпіонаті світу, який триватиме в Ірландії. Слід відзначити, що за підсумками сезону спортивному Закарпаттю у неолімпійських видах спорту саме кікбоксинг приніс найбільшу кількість балів.